І всім привітик, друзі! Шановні друзі, всім привітик! З вами Максим Сігма. Ми сьогодні з вами будемо гуляти в футбольні пенальті. Да. Угу. Так. А де Україна? Ну, чекайте, чекайте, друзі. О. Друзі. Беремо збірну України. Україна отримала суперники: Австралія, Англія, Чорногорія, Нідерланди, Норвегія, Польща, Туреччина. Перший матч. Граємо Україна, Польща, Ukraine, Poland. О, курва, бобер. О, курва, бобер. О, курво. Хе-хе. Б'єм, друзі. Ой-ой-ой, не попадаємо. І ми відбиваємо. Ой-ой, не попадаємо. Максим, хватит уже. Ай, нам забивають. Ой-ой-ой, ми теж забиваємо, друзі. І нам забивають. І ми забиваємо. Та йохан бабай, нам забивають. А я мать твою. Ну, Україна, ну як так? Да, ми відбили. Є наш шанс, є, друзі, шанс. Так, і ми забиваємо. Не дати, не дати полякам забити. Та, ха-ха-ха. Друзі, нічия. Наш воротар топовий. Ну зато хоч нічия, ну зато хоч не поразка.
<clears throat> Не поразка. Та, друзі, ми на четвертому місці маємо одне очко. Україна, Англія. Ukraine, Англос. Хуйо! Це шутка, друзі. Ой-ой-ой. Така дев'ятка летіла. Та воротар. І наш воротар лучший. Ой-ой-ой, не попали по ворот. І наш теж воротар лучший. Так, друзі, ми забиваємо 1-0. Ой, не забив. <laughs> Хе-хе-хе, мавпа. Ой, і ми не забили, капець. Ой-ой-ой, наш воротар вообще красунчик. Якби такого воротаря нам насправді. Ой-ой-ой, хорош. Красунчик. Воротар вообще наш топ. Все, друзі, це перемога. Зараз не дамо забити. Ой-ой-ой-ой-ой, воротар машина. Та, друзі, а ми перемагаємо. Зіграли одна нічия і один виграш. Польща виграє у турків 2-1. Друзі, ми на другому місці, 4 очка. Україна, Австрія. Якщо ми зараз перемагаємо цю команду, ми посідаємо перше місце. Поїхали. Ой-ой-ой, не забивай. Ой, наш воротар, вообще красунчик, вообще. Воротар іще. Ой-ой-ой, і ми не забиваємо. Та не спіши, Артур.
Добре.
Ой-ой-ой, і наш воротар відбив.
Артурчику, не спіши. Хорошо. Ой-ой-ой, і наш воротар хорош. Ой, блін, капець. Ай, бляха-муха, забивають нам. І нам треба теж забивати. Да, ха-ха, 1-1. Ой, хорош воротар, хорош. Ой, друзі, прямо дев'ятка. Йо, дев'ятка, дев'ятка, йо. О, йой-йой-йой. Наш воротар вообще красунчик. Слава Україні! Героям слава.
Pass to the centre. Only the keeper to beat. 1-0. Oh, you've got to be kidding me. I've never seen anything like this. The manager is fuming. Free kick given. 1-0. Pinpoint pass. He has to hit the target. What a goal! A heartbreak for the home fans.
Так, а поляки програли 2-1. Так, ми, друзі, на першому місці, маємо вже 7 очків. Наступний матч Україна-Нідерланди. Нідерланди, Нідерланди, Нідерланди по самі ланди. Ай-я. Забивають. Ой-ой-ой, ми не забиваємо. Капець. Ну нічого страшного. Опа! Воротар вообще наш красунчик. Так куди ти б'єш? Ну ё-моё. Ура, 1-1, друзі. О, не попав, ха-ха-ха, лох. О, хорош Україна.
Все, друзі, перемога 3-1. Україна перемагає вже третій раз. Три перемоги, одна нічия. Поляки 2-2 зіграли нічию. Та, друзі, ми на першому місці, нас вже 10 очків. Ігри 4, виріші 3, нічия 1, поразка 0. 10 забили, 3 пропустили. Україна, Чорногорія. Хорош. 1-0. Україна виходить вперед. Україна. А і нам забивають. Блін. Неожиданно, неожиданно. Ага, воротар все відбив. Хе. Ой-ой-ой. Блін, якщо ми програємо, буде дуже прикро. Ой-ой-ой, оце гол. Йо, дев'ятка! Дев'ятка, йо. Ой-ой-ой, блін, нам забивають. Ну що ж таке з тобою, воротар? 3-3. Давай, відбивай. Хорош, молодчинка. Ой-ой-ой, це, друзі, якщо ми зараз відбиваємо, буде перемога. Якщо не відбиваємо, буде нічия. Ура! Перемога, друзі, вже четверта перемога. І нас, друзі, 13 очків. Україна, Норвегія. Україна, Норвегія. Хорош наш воротар. Лучший.
<coughs> Вибачаюсь, друзі, я заболів. Та наш воротар вообще монстр. Так? Ой-ой-ой, друзі. Забиваємо другий гол. І нам забивають один гол. А що ж таке? Друзі, 3-1. Ну, такий удар я міг би відбити. Так, це б'є Лука. Захар, тобі Лука б'є. Ой-ой-ой, який позор, Захар. Ти що? Тебе брат унизив.
Громадянами яких країн Росія поповнює лави своєї армії, яка зазнає шалених втрат? Детальніше про це розкаже Владислав Паливода. Громадян Північної Кореї, Сирії, Казахстану, Узбекистану та інших країн світу Росія залучає до участі у війні проти України.
Їдемо, друзі, далі. Оба! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, м'яч не залітає. Захар б'є у Луки. Ой-ой-ой, Лука, красавчик, відбиває м'яч. Так, тепер Лука б'є Захарові по воротам. Ой-ой-ой. Лука, молодець. Зараз тепер Захар б'є Луки. Ой-ой-ой, Лука. Він просто свого брата унизив. Молодчинка. Тепер Лука б'є. Ой-ой-ой, Лука, нічого страшного. Ти красунчик. Та тепер Захар б'є Луки. Ой-ой-ой, Лука, то ти вообще сексі. Лука сексік. Ну да. Так, б'є Лука, ё-моё, Лука, то ти вообще красунчик, бляха-муха.
Захар б'є Луки. Ай, Захар таки забиває один гол. Ну нічого страшного. Ой-ой-ой, Лука прямо в дев'ятку. Та тепер Захар Луки б'є. Ой-ой-ой, Захар забиває, падло.